Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги високоякісний аерограф. Це ідеальний інструмент для точного фарбування моделей, макіяжу та інших творчих проєктів. Завдяки високому тиску та автоматичному зупиненню компресора ви отримуєте стабільну подачу повітря та економію енергії. Ступеневе регулювання дозволяє точно контролювати інтенсивність розпилення, що забезпечує професійний результат. Аерограф легко тримати у руці, а його двосекційна система дозволяє окремо регулювати подачу повітря та фарби. Цей набір дуже універсальний та компактний, ідеально підходить як для початківців, так і для досвідчених користувачів. Пропонуємо до вашої уваги універсальні плоскогубці. Цей інструмент ідеально підходить для різноманітних завдань у ремонті, монтажі або виготовленні електричних та механічних пристроїв. Завдяки наявності кількох видів плоскогубців ви можете виконувати різні операції від обрізання дротів та зачищення ізоляції до обтиску контактів та роботи з дрібними деталями. Ергономічні ручки забезпечують зручний хват та зменшують втому при тривалому використанні. Цей набір стане незамінним помічником для майстрів, електриків та тих, хто займається домашніми ремонтами. Пропонуємо до вашої уваги потужний витяжний вентилятор. Це чудове рішення для вентиляції теплиць, гроутентів та систем гідропоніки. Він оснащений інтелектуальним контролером вологості та температури, тому автоматично підтримує оптимальні умови для росту рослин. Регулювання швидкості дозволяє точно налаштувати повітрообмін відповідно до потреб середовища. Вентилятор працює тихо та ефективно, забезпечуючи надійну циркуляцію повітря та запобігаючи появі цвілі, конденсату та перегріву. Простий у встановленні та використанні, підходить як для професіоналів, так і для домашніх садівників. Це ідеальне рішення для створення стабільного клімату в закритих приміщеннях. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникний комбінезон. Це надійний захист від холоду, вітру та вологи для чоловіків та жінок, які цінують комфорт та безпеку під час їзди. Виготовлений з міцного водовідштовхувального матеріалу, має теплу підкладку, яка забезпечує ефективну теплоізоляцію навіть у найхолоднішу погоду. Завдяки вітрозахисним манжетам ідеально підходить для їзди на скутері та квадроциклі. Вентиляційні вставки підтримують комфортну температуру тіла, а світловідбивні елементи підвищують безпеку в темний час доби. Це ідеальний вибір для крос-кантрі, активного відпочинку та щоденного використання взимку.
Пропонуємо до вашої уваги чохли для керма. Це практичний аксесуар для авто, що поєднує комфорт, стиль та безпеку. Підходить для керма діаметром тридцять вісім сантиметрів та призначений для самостійного обшивання, дозволяючи точно підлаштувати обтяжку під індивідуальні потреби. Виготовлений з дихаючої зносостійкої екошкіри з протиковзким покриттям. Це забезпечує надійне зчеплення руки з кермом та покращує контроль під час водіння. Обшивка додає інтер'єру авто елегантності, маскує потертості та подовжує термін служби. Це ідеальне рішення для оновлення салону автомобіля.